От стою в себе в погребі, тут всі яблука, груші, і хочу вам просто показати сорт ось Книш. Вже він дійшов, вже я його їв десь два дні назад, сьогодні з'їв зо два яблуки. Дуже смачний сорт, ароматний, дуже запашний, так класно подразнює мозок. Відразу хочеться його скуштувати, сісти. Величезні яблука. Це вже найменші залишилися із тих, одні з найменших із тих великих, що я зірвав. Подивлюся, як далі буде з віком нарощувати врожайність дерева, але е, дуже солодке. Ну як, я сказав би, що воно, е, воно не дуже солодке, воно солодке, але не має кислоти. Приємне і дуже ароматне. Ось така шкірка, ніби як природний віск має. На дотик стала така приємна. А це вже зовсім інше яблуко. Це богатир. Також не найбільше з тих, що є. Я їв, ну воно йому потрібно більш влежуватися. Трішки кислинки воно ще має. Потрібно йому трішки довше висіти і трішки довше влежуватися. Так що, який висновок з того, що в своєму регіоні, як поводить себе той чи інший сорт яблук, можна дізнатися лише з досвідом. Ось, як його споживати, коли, коли знімати, що від нього очікувати. Ну, ось Книш для мене розкрився просто суперово, суперове яблуко. Я не сказав би, що на ньому там висить тонна, але я думаю, що це, це сильноросле дуже дерево, і воно би хотіло бути в такому моноваріанті. Ну, я його бачу собі, це десь на великій, на великій такій площі, для того, аби розвиватися велике дерево, можливо, навіть на сіянці, таке потужне, гарно сформоване, і тоді вже на ньому там можна буде зібрати декілька центнерів. Ось, але навіть можна утримувати в садах, хоча на карликових підщепах не завжди старі сорти показують себе класно. Все, що ця карлик, ну це вже не буду зачіпати цієї теми, колись ми про неї поговоримо. Ну, а в цілому так, дерево потужне, і я думаю, можливо, колись на ньому буде доволі велика врожайність, якщо дати йому розростися. Але це потрібно великі схеми насаджень. І я думаю, що такий сорт дуже хотів би рости на сіянці. Це його така, напевне, його побажання природнє. Ось, і він хоче, він хоче габаритів. Тому так. Сорт Книш. Дивіться канал Береги Ікви, ставте лайки, підтримуючи таким чином канал, пишіть коментар. Дякую за увагу.